Це кабінет лікарки-інфекціоністки Ольги Пуштак. Каже, прийом розпочався о восьмій ранку. О пів на дванадцяту на момент зйомки пацієнтів тут немає.
Хворих було оглянуто дев'ять чоловік, з них п'ять чоловік були з підозрою на пневмонію. Було зроблено рентгенологічне дослідження, було взяті мазки на П Л Р-дослідження COVID, призначене лікування і хворі під нагляд сімейного лікаря відправлені на амбулаторне лікування до отримання відповіді П Л Р. В середньому за день повноцінної роботи з восьмої до шістнадцятої години на прийом приходить біля п'ятнадцяти-вісімнадцяти чоловік. Підтвердження пневмонії, ну, близько двох, трьох до п'яти чоловік.
Хворих на коронавірус відправляють в обласну та центральну міську лікарні. Чому тут не можуть лікувати хворих на коронавірус, пояснює Ірина Дуніна.
Згідно розпорядження від тридцятого одинадцятого двадцятого ми віднесені до лікувальних закладів, які надають допомогу стаціонарно пацієнтам з COVID. Відповідно до цього ми подали заявку до Національної служби здоров'я на контрактування. дев'ятого грудня ми отримали відмову, тому що не вистачає двох лікарів-реаніматологів і двох апаратів штучної вентиляції легень. Тобто нам неможливо сформувати чотири команди, які повинні бути для надання медичної допомоги.
Розповідає, нову заявку на контрактування не вдалося подати.
При внесенні знову-таки ж двох лікарів-реаніматологів і двох апаратів Ш В Л заявку неможливо подати, тобто система не пропускає. Отримуємо відповідь, що заявка некоректна і подати її неможливо. Тобто вимоги Національної служби не змінилися. Тобто потрібно чотири реаніматологи і чотири апарати Ш В Л.
Заявку від Кропивницької центральної районної лікарні не отримали, розповіла речниця Національної служби здоров'я Христина Петрик.
Ми не бачили, яка в них ситуація, і вони, в принципі, на цей пакет не подавалися на програму медичних гарантій з квітня саме на ковідний стаціонар.
У Кіровоградській області є вісім госпітальних баз, які розраховані на тисячу сто десять хворих на COVID. Зайнятих нині сорок два відсотки, каже директор Департаменту охорони здоров'я. Розповідає, хто замінить Кропивницьку центральну районну лікарню у переліку госпітальних баз.
Завести Світловодську центральну районну лікарню, можливо, інші заклади, це вже буде вибір робити Національна служба здоров'я.
Нині в Кропивницькій центральній районній лікарні перебувають чотирнадцять пацієнтів з двосторонньою пневмонією. Хворих на двосторонню пневмонію продовжать лікувати у Кропивницькій центральній районній лікарні згідно підписаного з Національною службою здоров'я України поліклінічного пакету надання послуг. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.